Усім привіт! Сьогодні я показую у відео сосиска в тісті, рецепт сосиска в тісті. Шукаєте ідеальне тісто? Ось воно, я вам яке показую і пропоную на всі пиріжки, на всі булочки. Воно ідеальне, смачне і дуже просте. Усім приємного перегляду!
У миску, де ми будемо замішувати тісто, ми сюди додаємо дріжджі свіжі, можна використати сухі, 3 рази менше. Сюди ми додаємо трошечки цукру, загальної кількості небагато. І сюди ми додаємо тепленьку воду, можна замінити молоком. Все, це все ми. Головне, щоб було тепленьке, не гаряче, щоб не вбити дріжджі. Перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин, щоб воно так розчинилося і настоялося. Наступне сюди ми додаємо сіль і весь цукор. Ось так. Перемішуємо. І зараз будемо замішувати тісто. Борошно. Будемо додавати поступово, трошки залишаю. Знову ж таки, борошно все не додавайте, тому що або більше, або менше його знадобиться. Це залежить від якості, від те, наскільки воно є вологим. Клас, дивіться. Так, вмішую все борошно. Та вже тоді додається масло розтоплене, але не гаряче. І тепер будемо масло вмішувати у тісто. Вимішуємо, щоб тісто було однорідним, не липнути до рук, до поверхності, до миски, до стінок миски. Воно має бути м'ягеньке і таке приємне-приємне. Приблизно вимішуємо до 10 хвилин. Ну, може, трошки менше, якщо ви втомилися. Краще пізніше трошки досипати борошно, ніж його на початку забити. Тому, дівчата, отак як у мене воно трошечки рідке, підмішаю сюди трошки борошна. Ось так, достатньо. Тут зараз ще вимішаю, і воно борошно зробить свою справу. Ось, бачите, тісто гарно ми вимісили. Все, я вже перенесла його у мисочку. Зараз тут тісто позбираю до кінця. Дивіться, яке воно красиве. М'ягесеньке, гарне, еластичне. Ось таке воно повинно бути. А не липнути до рук. Як, знаєте, як пластилін. М'ягенький-м'ягенький пластилін. Слайм. Все, накриваємо та залишаємо на 1,5 годинки підходити. Так, тепер вже підросло тісто. Подивіться, яке воно красиве. Як хмаринка. Ділимо.
Ось так, на дві частинки. Відправляємо це назад, накриваємо, щоб воно не обвітрювалось, а цим будемо займатися. Значить, ми зараз це маємо розкатати в тонкий пласт. І тепер ми вздовж отак ріжемо тісто от на такі смужки 3-4 мм. Беремо сосиску, під низ ставлю я ще сир, можна цього не робити, це за бажанням. І тепер ми будемо сосиску закручувати в тісто з сиром. Ось так. Це має бути дуже-дуже-дуже смачно. Ось так виходить. І ставимо у форму, застеленою пергаментним папером. І так робимо з кожною смужкою. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. І хочу ще подякувати, хто підтримує український контент. За ваші підписки, за ваші лайки. За це все я вам щиро дякую. Накриваємо і ставимо на 20 хвилин, щоб вони підросли. Тоді будемо їх випікати. І тепер кожну сосиску в тісті потрібно змастити збитим яйцем. І за бажанням посипаємо кунжутом. Ну, це буде дуже смачно. Я його попередньо підсмажила, щоб він був такий хрумкий. І все ось так. І ставимо в духовку розігріту 210 градусів на 20-25 хвилин. Випікаємо. Красота випеклась, трошки сир витік, але це нічого. Все, залишаємо остивати обов'язково.
І тепер я вам хочу показати, яке тісто. У мене сосиски не вистачило, тому зробила ось такі булочки. Я вам хочу показати, яке всередині. Ось подивіться. Ось. Оце результат нашого вимішування і правильних інгредієнтів. М'ягесенькі. Смакуємо.
Це є неймовірно смачно. Спробуйте ще поставити туди сир, це буде саме топ. Дуже м'якеньке тісто, його мало, воно гарно пропеклося. Кунжут додає свою смакоту, сосиска. Це сам смак. І така красота у вас може бути на столі. Приготуйте, порадуйте своїх рідних. Усім бажаю смачного, бережіть себе та Україну!